вас було гарно чутно. Будь ласка, слухаємо вас.
Всім доброго дня. Мене звати Ірина, мені 39 років. У 22-му році, 30 грудня, я потрапила в страшне ДТП, яке я отримала декілька травм. Травма хребта, грудного відділу, і від того відказали мене ноги. Но це ще не страшна трагедія. Я думала, що у мене вже закінчилося життя, но я подолала цей. Це ще не таке страшне, як здалося. У мене була дуже велика підтримка вдома, серед родних, дітей. Ну і ще підтримка в центрі. Я потрапила в центр, підтримувала підтримку серед таких людей, як я. Спілкувалася, у кого інсульт, черепна травма, спінальна травма. І це ще не факт, що це все закінчується. Ми все подолаємо і все буде гаразд. І я надіюся, що повернуся к своєму життю, у воспитанні дітей і к своїй прежній роботі.
А хто ви є за фахом?
Перукар.
Вот. І ви тут в центрі вже тут не знайдеться пацієнтів, які не отримали ваших послуг.
Да.
Да?
Да.
Все. Так, дякую вам за промову, за рішучість. От. Пані Наталія, представтесь, будь ласка, бо вас вперше тут бачать.
Доброго дня всім. Я старший бойовий медик 126-ї бригади ТРО. На жаль, я не можу зараз виконувати свої обов'язки. Сподіваюся, що мені тут допоможуть, бо сьогодні я общалася з лікарем. Напомніть мені, будь ласка, як його звуть.
Це не лікар, це старший фізичний терапевт нашого реабілітаційного центру Юрій Стецик.
Вот. Було дуже приємно, і він показав вправи, які мені робити вдома, і я буду приходити сюди, і надіюсь, що я повернуся в строй.
А скажіть, будь ласка, чи важливо теж ділитися своїм оцим життям після якоїсь історії із собі подібними?
Ну, звісно, ну, треба ділитися. Ну, треба люди, щоб знали, як можна, ну, справлятися з цим. Я зі своєї сторони, ви зі своєї.
Правильно. Так. Разом ми маємо подолати ці всі виклики, правильно?
Так.
Дякую вам за промову.
І я вам дуже дякую.
Давайте зробимо гарну світлину.
Дякую.
Будь ласка. А зараз я попрошу, у нас спільнота велика. У нас є вже на сьогоднішній день більше 750 учасників. І у нас є активісти нашого руху, які із інших міст вони надали відео. Зараз ми по черзі їх всіх послухаємо. Там хто у нас перший?
Доброго дня! Мене звати Олена. Мені 43 роки. До цього я вела активний спосіб життя. Працювала вчителем, займала улюбленими справами, але хвороба внесла свої корективи. 19 серпня 2024 року у мене стався інсульт. Все це повністю змінило моє життя. Після інсульту я зіткнулася з низкою труднощів, обмеженою рухливістю, втомлюваністю та психологічним дискомфортом та мовленням, через що мені важко говорити. Тому я читаю. Найважче було прийняти зміни та навчитися жити заново. Щоб впоратися з цими труднощами, я активно займалася реабілітацією, проходжу фізіотерапію, займалася лікувальною фізкультурою, працюю з патофізіологом та психологом. Але завдяки підтримці рідних, реабілітації та власній наполегливості я поступово відновлюю свої можливості. Долаючи труднощі, я зрозуміла, наскільки важлива підтримка фізична та моральна. Тому я хотіла б, щоб наша спільнота ставала місцем, де кожен може знайти розуміння, поділитися досвідом і отримати допомогу. Я вірю, що разом ми можемо створити простір, знайти натхнення та подолати всі труднощі та шлях до одужання.
Вчитель, дивіться, от їй важко при афазії складати фрази, мовити, але дивіться, вона написала цей текст, вона його зачитала, вона молодчина насправді, от дивіться. От якщо б всі пацієнти, не тільки з інсультом, з іншими вадами брали приклад з таких людей, то набагато вищих результатів вони б досягали у своєму відновленні. Тому ділитися на загал, а не лише там серед своїх показувати і розказувати про свій досвід, це дуже і дуже важливо. І я бачу, що це дуже велика місія, яку от ми всі разом несемо. Ми започатковуємо першими в Україні. Цього ще ніхто до нас не робив, але я вірю в те, що це не буде якось сильно довго, що нас буде набагато більше і вже зовсім скоро. Вот. Значить, хто у нас наступний? Пані Дадаян, може ви? Будь ласка, пані Ліля, я вас запрошую.
От, розкажіть нам про свій досвід. Будь ласка, ближче до мікрофона. Тут я вас обійму, щоб вас було гарно чутно.
Да. Здравствуйте, меня зовут Лиля, мне 59 лет. 27 декабря у меня случился инсульт. Я лежала в Интосане 2 недели и оттуда сразу выписалась сюда. По рекомендации Интосана сразу приехала в этот центр. Я очень довольна этим центром. Здесь я не потерялась, не встала перед трудностями. Да, трудности большие, прохожу, оптимизм никогда не теряла. И других поддерживала, соседей по палате, да и вообще всех, кто здесь есть. Так что, как говорится, с улыбкой на лице мы преодолеваем все трудности и преодолеем. Уже хожу, слава богу, без костыля, без всего. Осталось, ну, кисть руки. Я думаю, что поработаем, и она восстановится. Вот. Но у нас все становится больше, мы все друг друга поддерживаем. И только наша поддержка нас продвигает вперед. Как-то мы не сдаемся, ну, не боимся ничего, знаем, что впереди нас ждет прекрасное будущее. Все. <laughs> Так, да.
Дякую вам.
Спасибо.
Так, наступний дистанційний. Будь ласка, Ніну. О, Ніну.
Вітаю! Мене звуть Ніна Аліскерова. Я перенесла геморагічний інсульт у 2020 році, але я щаслива, що доля дала мені можливість, шанс жити далі. Життя поділилось на до і після. Найстрашнішим для мене після було те, що внаслідок цієї хвороби я втратила на деякий час здатність говорити. Лежала, як і багато присутніх в цьому залі, нерухомо в ліжку. В очах подвоєна картинка, відсутність мови, страх і розпач. Дякую лікарям, які працювали над збереженням мого життя і поверненням мені втрачених можливостей. Безмежно вдячна рідним і близьким, які ні на хвилинку не залишали мене в біді. Пройшло немало часу, прикладено багато зусиль, щоб повернути можливість говорити, працювати пальцями, працювати рукою, ходити, тримати спину. Сьогодні ще маю деякі проблеми зі здоров'ям. Це спастичність пальців правої ноги, нетримання рівноваги, дуже повільна ходьба на відстані до 150 метрів, не більше, швидка втомлюваність, сердечна недостатність, пекучий біль у м'язах правої сторони тіла, різкі перепади артеріального тиску від 70 на 50 до 170 на 100.
Є над чим працювати, і я стараюсь. Дуже допомагають мені в цьому реабілітаційний центр «Реалайф», спільнота «Крок вперед», Ютуб-канал Максима Недвиги і його ж книга «Як ми перемогли інсульт». Дуже рада і безмежно вдячна всім, з ким я познайомилася, з ким я маю нагоду спілкуватися у соціальних мережах, у наших відповідних каналах для інсультників. І особливо вдячна, звичайно, Максиму Недвизі, який створив таку спільноту. Думаю, що все буде якнайкраще. Вперед, крок за кроком.
Подякуємо пані Ніні. Вона ще мені надіслала ще один текст. Він, на жаль, в тому смартфоні, з якого йде трансляція. Вибачте, пані Ніна, я про це не подумав, тому не зможу його зараз зачитати, але він дуже яскравий. От, слово ми надаємо пані Альоні. Будь ласка, прошу. Так, щоб в мікрофон так до мене прилаштовуйтесь.
Доброго дня всем. Меня зовут Алена. Я в этом центре 5 месяцев. Очень вдячна этому центру, потому что меня сюда привезли на каталке. Сейчас я стою, слава богу, на ногах. Кто находится в этом центре, хочу поддержать всех и сказать, что это не конец. Занимайтесь, верьте в лучшее, не опускайте руки. И все буде добре.
Ще важливо спілкуватись з собі подібними.
Да, и мы тут как одна команда, должны друг друга поддерживать, рассказывать о своих, и нам будет легче, когда каждый будет выкладывать.
І про вдачі, і про невдачі.
Да,
Ділитися власним помилками.
делиться, да, своими, да, помилками.
Да.
Я очень благодарна всем реабилитологам и всему коллективу, который здесь, очень помогают, понимают, занимаются отлично. Ну, дякую вам за внимание. Всем крепкого здоровья.
Дякуємо вам, пані Альона. Перш за все, за сміливість, за рішучість. Будь ласка, Аліна Івасюк. Ні, не та, не та, не та. Оця, правильно, правильно, правильно. Ні, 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 ні. Подожди, подожди. Ото, да. О. Аліна Івасюк, місто Буча.
Аліна Івасюк, тому що господи, Так, у мене реабілітація 2 роки вже. Ну, це дуже важко. Це дуже важко, але це колись закінчується. Може рік, може два, може три, я не знаю. От, ну, може два. <laughs> От. Просто живу, радуюсь життю. Да, мене могло не... Я могла не ходити зовсім. А зараз я жива. І це прекрасно просто. От, отак от.
Подякуємо. Інсульт в молодому віці, розумієте? От так. Ви не бажаєте, а ви? Точно? Тоді ми зараз послухаємо дівчинку, яка в 19 років отримала інсульт.
Привіт, я Аліна, мені 21 рік. Я з міста Коростень, що на Житомирщині. У 19 років моє життя змінилося назавжди. Я поїхала до Польщі за програмою обміну студентами. Все було чудово, поки одного вечора мене не накрив нестерпний головний біль. Я втратила свідомість і опинилася в лікарні. Діагноз, який перевернув усе. Лікарі сказали, що в мене геморагічний інсульт. Я перенесла 5 операцій, а потім 2 місяці провела в комі. Інсульт зруйнував усе, про що я мріяла. Я втратила все. Довелося вчитися жити заново. Я знову опановувала ходьбу, мовлення, навіть прості речі, як одягатися чи їсти. Сьогодні я все ще борюся. У мене проблеми з мовленням і координацією. Я можу впасти в будь-який момент. Також у мене серйозні проблеми із зором. Але я не здаюся. Щоденні тренування дають мені надію. Моя підтримка – група «Крок вперед». Ця спільнота допомогла мені повірити, що я можу впоратися. Але для цього мені потрібна довга і дороговартісна реабілітація.
Я хочу, щоб нас стало більше. Деякі люди в групі мовчать, але я закликаю вас не боятися. Діліться своїми історіями, надихайте інших та показуйте свої результати. Мотивація через досвід інших – це неймовірна сила. Якщо ми будемо активними, підтримуватимемо одне одного, то допоможемо кожному знайти себе. Ми разом зможемо більше.
Сила. От відчутно навіть з екрану, правда? От. Ну, у нас є і запрошені гості, які теж хотіли виступити, да? Хотіли?
У мене вже є досвід.
Да, тільки <laughs>
Так, я дуже, дуже, дуже коротко хочу всіх привітати, хочу представитися. Я лікар фізичної та реабілітаційної медицини дитячого реабілітаційного центру. Ми займаємося реабілітацією дітей, але, скажімо так, вся реабілітація в незалежності від діагнозів, вона практично однакова. В нас дітки, більшість дітей з порушенням нервової системи, це і дитячий церебральний параліч, і порушення порушення мовного розвитку. І в них, в наших пацієнтів, ну, немає однієї дуже важливої переваги. В них немає попереднього досвіду того, чого було у них в житті, тому що вони маленькі. У вас все ж таки є досвід нормального здорового життя, до якого потрібно повернутися. І це повинно вам давати сили та наснагу. Я хочу вам сказати, що в мене теж є такий персональний досвід. В мене старша дитина була з ну, такими важкими неврологічними проблемами, але ось як і в сім'ї Максима, Я як Олена, я не здавалася, хоча там нам пророчили і інвалідність і все таке інше, але ми дуже наполегливо працювали і добилися дуже хороших результатів. Тобто зараз в мене дитина абсолютно здорова, і він вчиться в коледжі, він студент, і навіть ніхто і подумати не може, що в нього були такі проблеми, від яких я просто ридала кожну ніч. Але потрібно просто наполегливо працювати, дослухатися до лікарів, до тих людей, які проводять реабілітацію, не опускати руки, і все буде добре. Я вам бажаю всім здоров'я, такого хорошого настрою, як у пані Альони.
Пані Альона. Да.
Вона просто молодець, тому що
І Ліля. Альона і Ліля, да.
пані Лілія, тому що відчуття гумору, воно теж як ліки.
Да. І Альона.
Это да, без юмора никак, никак.
Воно потрібно бути при будь-яких обставинах.
Да,
Дякую вам.
спасибо.
Дякую вам дуже. І у нас ще є бажаючі виступити? Якщо ні, тоді я звертаюся до аудиторії, яка нас дивиться трансляцію, і потім ми завершимо. Значить, будь ласка, от у нас 770 учасників в нашій спільноті. Не соромтеся, виходьте, не бійтеся, діліться своїми історіями. У нас є модерація. Навіть якщо хтось прийде незрозуміло, з незрозумілими цілями і почне там щось писати, якісь ганебні коментарі, у нас є модерація, ми тут же все втрутимося і все там буде гаразд. Не бійтеся, не соромтеся, виходьте із своїх мушель, пишіть про свої враження від життя після, про свої труднощі, про вдачі, про невдачі. Пишіть. А спільнота має розвиватися, і цей розвиток він має бути нестримним. І я бажаю, щоб там було десятки тисяч людей, а не 770, тому що нас багато, нас, пацієнтів, які от отримали дуже важкий удар. Так що давайте не сидіть і виходьте. Значить, всім вам дякую за увагу і наостанок ніколи не здавайтеся. Вірте у своє відновлення, не припиняйте щодня по багато годин щось робити для цього і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту чи після іншої напасті він не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.